В той час, коли наша країна бореться за мир і незалежність, у Львівському перинатальному центрі щодня ведеться боротьба за життя крихітних українців. Наша установа спеціалізується на виходжуванні передчасно народжених дітей. За останні три роки ми виходили майже дві тисячі поспішайок. Вага найменшої дитини була лише п'ятсот п'ятдесят грамів. Доказова медицина констатує, що транспортування новонароджених, які потребують термінового хірургічного втручання, негативно впливає на їхній стан, ускладнюючи процес лікування. Відтак, розвиток неонатальної хірургії став пріоритетом для Львівського перинатального центру.
У дві тисячі двадцять четвертому році у Львівському перинатальному центрі ми впровадили в роботу неонатальну хірургію. За цей період було виконано дев'ять оперативних втручань немовлятам з важкою вродженою патологією, які потребували хірургічного втручання в перші хвилини свого життя. Наш найменший пацієнт, який потребував хірургічної корекції, важив всього шістсот двадцять грам. Також ми провели чотири лазерні корекції ретинопатій. Це є важка патологія сітківки, яка виникає практично у двадцяти відсотків передчасно народжених дітей та може призвести до незворотньої сліпоти.
Для повноцінної реалізації напрямку неонатальної хірургії постала потреба в створенні сучасного операційного блоку в складі відділення інтенсивної терапії новонароджених та модернізації вентиляційної системи. Ми заручились підтримкою керівництва області і розпочали капітальний ремонт. П'ять місяців тривали роботи, і в результаті ми маємо відділення, яке відповідає найвищим світовим стандартам. На збільшеній площі, яка тепер становить понад чотириста квадратних метрів, ми ефективно розмістили медичні зони. Відділення під'єднане до двох джерел автономного живлення, що забезпечує безперебійне функціонування життєво важливого обладнання. Допомагати маленьким українцям отримати найкращий старт життя – це наш професійний і громадянський обов'язок. Ми дякуємо Львівській обласній військовій адміністрації і Львівській обласній раді, які допомогли у реалізації надзвичайно важливого проєкту. Ми разом будуємо перинатальний світ, де здоров'я і турбота на першому місці.
Перинатальний.